Доброго ранку усім. Ми пропустили один тиждень усвідомленості, понеділкової усвідомленості, і тепер знову запускаємося, продовжуємо. Що таке усвідомленість? Хочу нагадати, хто вже дивився попередні лайви, попередні ефіри. Усвідомленість – це не стан. Усвідомленість – це процес. Це процес пиття чаю, води, лимонаду, кави. Усвідомленість – це процес того, як ви живете. Усвідомленість – це те, як ви щось робите. Усвідомленість – це те, як ви ставитесь до чогось. Зверніть увагу, що не позитивно, негативно, а просто ставитесь. Коли ви відстежуєте свої думки, коли ви відстежуєте свої дії, коли все, що з вами відбувається, бажано все, ви усвідомлюєте, ви розумієте, ви аналізуєте. Часом це може бути після того, як з вами щось відбудеться. Прекрасно, коли ви вже в події, в дії. Ще краще, коли ви думаєте, усвідомлюєте, що ви хочете зробити. Тому усвідомленість – це процес, це щоденний, неперервний процес, який дозволяє вам наповнити своє життя. І сьогоднішній ефір хочу присвятити тому, який всесвіт навколо нас. Ми маємо тенденцію, здібність, навіть я би сказав, все перетворювати в чорно-біле. Навіть не в шкалу сірого, а просто в чорно-біле. Це добре, це погано. Це оцінили, це недооцінили. Це для нас якось так, а це для нас протилежне. Ми звикаємо думати в розрізі чорно-білого, в розрізі так-ні, і ставити в опозицію, ставити в протилежність одне другому. Але подивіться навколо свого досвіду вчорашнього, коли катаєшся на мотоциклі, і раптом ти бачиш веселку, яка ховається в хмарах, а з другої сторони голубе, голубе небо, ти усвідомлюєш, що Всесвіт кольоровий. Всесвіт має різноманіття неймовірне.
Всесвіт дає нам можливість бачити в кольорах. І це прекрасно. Роззирніться навколо. Навіть, бачите, в мене футболка спеціально сьогодні кольорова, для того, щоб можна було потренуватись на мені. Озирніться навколо. Подивіться за вікно. Подивіться навіть всередині приміщення, де ви знаходитесь, чи це кав'ярня, чи це вдома, чи це ще десь. Ви бачите кольорово. Ви спостерігаєте кольорово. Можете проговорити вголос для себе, що ви бачите кольорово. Наприклад, я зараз бачу зелене поле. Я бачу 256 відтінків білих хмар. Білі, сірі, сіруваті, білуваті, різного кольору. Я бачу кольори всередині. За мною ви бачите якісь кольори. Крісло чорне, футболка кольорова. Всі наші навколишні простори, вони мають кольори. І так само ми маємо кольори не просто фізіологічні. Ми розрізняємо не просто фізіологічні кольори, ми розрізняємо і наші емоційні, психологічні, назвемо їх, кольори. Щось відбувається, і воно має якийсь колір. Є одні події, наприклад, які приносять вам сум. В англійській мові такі називаються синім. Blue Monday, наприклад, або ще щось. Я відчуваю себе blue, я відчуваю себе синім, голубим. І для англійців, американців це сум. Для нас, українців, я навіть не знаю якісь кольори, які в нас, можливо, я вже випустив з уваги, я перестав спостерігати за тим, які кольори приносять мені сум, чи депресію, чи ще щось. В наших піснях можна знайти чорне і червоне, наприклад. Ми можемо прив'язати наш сум до чорного кольору. Хтось, наприклад, китайці чи інші азіатські народи, вони прив'язують сум до білого, наприклад, коли на похорони йдуть, то це білий колір, колір смутку.
Але це кольори. Це все одно кольори. Це не поділ на чорне і біле в тому значенні, в якому ми собі нав'язуємо, що світ амбівалентний, що світ поділений на дві частини. Він складається з частин, з багатьох частин, з багатьох кольорів. Ще раз вертаючись, наші емоції, наші відчуття і наші почуття – це кольори. Спробуйте для себе зараз охарактеризувати, який у вас настрій зранку, з яким кольором ви прокинулись. Навряд чи ви прокинулись з якимось одним кольором, навіть часом буває, що ви прокидаєтесь з декількома кольорами. Сірий, синій. У мене все ще в пам'яті вчорашня веселка, яку я бачив. Просто посеред поля веселка. Насичено голубий, насичено небесно-голубий в мене сьогодні зранку колір. Він не дає мені чогось поганого, він не дає мені чогось доброго, просто для мене цей колір дає мені наповнення. Він включає мою усвідомленість. І я починаю спостерігати за простором. Коли ми їздили з групою друзів, ми їздили в Азію, і ми були на Борнео. Це був найперший мій захід сонця, який був настільки яскравий і кольоровий, що тільки потім, я коли повернувся до України, коли я повернувся до Львова, я почав зауважити, що насправді точно такі самі заходи сонця, прекрасні, кольорові, є і у Львові. Просто <laughs> єдине, треба знайти точку, з яких ви бачите ці заходи, прекрасні заходи сонця. Це може бути прекрасний схід місяця і захід місяця, або коли місяць перебуває останніх 2-3 дні у нас повня, і вона насправді кольорова. Так і ваше життя, воно насправді наповнене кольорами. Якийсь колір вам дає одну емоцію, якийсь колір дає вам навіть, можливо, включає вашу усвідомленість, інший колір перемикає вас на спокій, ще якийсь колір вас може налаштовувати на робочий режим.
Знайдіть свою кольорову гаму. Прямо зараз не чекайте до завтра, не чекайте до закінчення ефіру. Просто навіть про себе. Можете записати, я завжди кажу, пробуйте записувати, це для вас буде як факт. Ваш мозок, наш мозок працює таким чином, що якщо ви щось подумаєте і запишете, то це фіксується. Коли ви просто думаєте, нічого не записуєте, чи нічого не проговорюєте, не вербалізуєте, воно прийшло і пішло. Я ще поговорю про це в наступних ефірах. Але запишіть собі, наприклад, робочий колір – це зелений. Або робочий колір, у мене навіть тут є, навіть бачите, зелений, тому я, напевно, сказав. Наприклад, колір приємності – це може бути рожевий. Колір завзятості, не знаю, коричневий. Для себе усвідомте, запишіть один-два кольори. Починайте створювати свій кольоровий всесвіт. Це додасть вам енергії. Вібрації кожного кольору мають свою частоту. Як кому цікаво, пишіть в коментарях, потім окремо дам посилання на інформацію, але кожен колір має свою частоту хвилі. Ми бачимо спектр. І в певних кольорах це певна вібрація. І ця певна вібрація певним чином нас заряджає на якісь дії, на якісь реакції, на якісь емоції. А чорне-біле – це або є сигнал, або нема сигналу. Наприклад, часто в українців чорне – це нема сигналу, біле – це є сигнал. Але пам'ятаєте, що кольори як сигнал таке саме, як сигнал у музиці, вібрації, хвилі. Створіть собі кольоровість. Додайте собі кольорів. Хоча б один колір. Не треба його поміщати між чорним і білим, як на шкалі. Просто створіть простір. Можете взяти листочок четвертого формату паперу, можете просто маленький стікер взяти і просто десь на ньому <clears throat> напишіть, або може маєте фломастер, маєте олівець, намалюйте прямо цим кольором, напишіть, що там синій – це любов, Теж нормально, абсолютно. Кожного з нас є притаманний нам спектр, притаманні нам вібрації. І крім того, що наш кольоровий всесвіт навколо дає нам заряд, ці всі вібрації нас активують, ці всі вібрації нас запускають, вони ще, крім того, створюють нашу музику. І кожного свій джаз, кожного своя музика. <clears throat> Ви можете навіть, можливо, рок, можливо, поп, можливо, реп, можливо, будь-яка музика. Стільки, скільки типів музики є, стилів музики є, підстилів музики є, якийсь гранж, дез-метал, може теж бути абсолютно, це теж якийсь свій кольор. Створюйте свій кольоровий простір. Створюйте свій кольоровий всесвіт. Свій кольоровий всесвіт. Ставайте творцями свого всесвіту. Або руйнівниками, або просто жителями свого всесвіту. Ви можете просто жити, вам не обов'язково створювати щось. Ви просто можете жити у своєму кольоровому всесвіті. Яскравого, приємного вам дня, кольорового вам дня, кольорового вам тижня і до наступної зустрічі.